Рома, твоя думка, перш за все, з приводу кінця зборів, як попрацювали і що взагалі думаєш?
Ну, не знаю, гарно провели збори. Нарешті повертаємось в Україну, тому що дім є дім, сильно заскучили, незважаючи на те, що погода холодна буде. Тут, звісно, в цьому плані набагато краще, але хочеться додому. Ну, збори провели добре. Саме головне, що без травм пройшли. І надіюсь, ми готові до сезону.
Як, на твою думку, відрізнявся цього разу тренувальний процес з порівнянням півроку тому, рік назад? Що додалося, що змінилося?
Звичайно, в кожного тренера є своє бачення. Младен нам нав'язує свої ідеї. У нас було достатньо часу, щоб напрацювати певні комбінації е- з м'ячем, гру в обороні без м'яча.
Попереду у нас гра з Олександрією. Напевно, щось, можливо, якісь ігри бачив, огляди їх. Що можеш сказати з приводу суперника?
Е- ігри на зборах їхні не дивився, слідкував за результатами. Результати в них непогані. Команда в них хороша, і кістяк команди зберігся повністю. Е- що можу від, відокремити цій команді, що це структурована тренерська команда, яка знає чітко, кожен гравець знає свою роль. Це цікава команда. Але мені здається, що перші ігри після зимових, зимової відпустки – це такі ігри на характері більше, коли поле не в ідеальному стані. Тому, я думаю, в кожної команди зараз перші ігри шанси рівні. Напевно, хто краще буде готовий до такої боротьби, в цього буде і перевага.
Зоря завжди останніми, як мінімум, роками славилася власним колективом. Що можеш сказати зараз з приводу колективу в нашій команді?
Ні, звичайно, у нас колектив хороший, ми всі дружні. Е, немож-, неможливо, щоб всі тридцять людей <laughs> завжди спілкувалися в одному крузі. Звичайно, хтось з кимось спілкується більше, менше. Але ми всі як один кулак, ми всі підтримуємо один одного, що дуже важливо. Я вже помічаю на цих зборах, що, скажімо так, б'ють одного і всі, і всі заступаються за нього. Це дуже гарний знак. Це знак, що ми хвилюємо один за одного, ми б'ємось один за одного, тому колектив у нас досить непоганий.
З приводу матчів на зборах, чого, на твою думку, десь, можливо, не вистачило, а що в правильному русі?
Угу. Ну, перші ігри, звичайно, були під нагрузками. Там все одно <laughs> нічого не виділиш, тому що і як такої картинки не було, все було, більше було сумбуру, розриви великі. Останні ігри вже були кращі, вже було видно, скажімо так, те, що ми напрацьовували. Добре, що, як сказав тренер, що виграли останню гру в емоційному плані, на нас це повинно добре повпливати. Е, Суперники були непогані, насправді було декілька команд з Польщі, які, хоча вони з першої ліги, але вони досить <laughs> міцні, хороші. Тому я думаю, суперники були в нас хороші, які дали нам достойний супротив.